Привіт усім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо на тему, що розриває серце, але про яку не можна мовчати – про дітей під час війни. Це покоління, яке бачило те, чого не мало бачити. Покоління, чиє дитинство вкрали вибухи та сирени. Коли ми думаємо про війну, ми часто уявляємо солдатів, техніку, стратегії, але за лаштунками великих новин і військових зведень є мільйони маленьких життів, які назавжди змінилися. Це діти, які вчилися розрізняти звуки прильотів і роботи П П О раніше, ніж вивчили таблицю множення. Діти, які знають, що таке тривожна валізка і як швидко бігти в укриття. Їхні ігри змінилися, замість піратів і принцес вони грають у блокпости та евакуацію. Їхні малюнки теж інші. Замість сонця, будинків та щасливих родин на папері з'являються танки, ракети та українські прапори. Це їхня реальність. Подумайте на мить. Що відчуває дитина, коли її будить не мамин поцілунок, а гучний вибух за вікном? Коли замість школи уроки в темному підвалі чи онлайн під звуки тривоги? Коли тато чи мама йдуть на фронт, і кожен дзвінок від них стає найціннішим скарбом? Ці діти дорослішають занадто швидко. Вони беруть на себе відповідальність, піклуються про молодших братиків і сестричок, допомагають дорослим у бомбосховищах. Вони стають маленькими героями у своїх власних історіях виживання. Війна залишає невидимі шрами. Психологи кажуть про посттравматичний стресовий розлад, тривожність, нічні жахіття. Це те, з чим доведеться працювати роками. Кожна дитина, яка пережила окупацію, обстріли чи втрату близьких, несе в собі цей біль. І наше завдання як суспільства – допомогти їм зцілитися, створити для них безпечний простір, де вони зможуть знову бути просто дітьми. Але знаєте, що вражає найбільше? Їхня стійкість. Попри все, вони продовжують мріяти. Мріють про мир, про повернення додому, про зустріч з друзями. Вони вчать мови, займаються творчістю, волонтерять, вони пишуть листи солдатам і вірять у перемогу сильніше за багатьох дорослих. Їхні очі, що бачили війну, все ще світяться надією. В одному з міст дівчинка грала на скрипці в бомбосховищі для десятків людей, щоб заспокоїти їх. В іншому хлопчик віддав усі свої кишенькові гроші на дрон для армії. Такі історії не виняток, а правило.
Наші діти – це не втрачене покоління, це покоління найсильніших. Вони – наше майбутнє, за яке ми боремося. І коли ми говоримо про допомогу Україні, ми маємо пам'ятати про них. Кожен донат, кожна гуманітарна посилка, кожне добре слово – це внесок у їхнє майбутнє, це інвестиція в те, щоб одного дня вони могли жити у вільній, мирній і щасливій країні. У країні, де сирени будуть лише в старих фільмах, а дитячий сміх звучатиме голосніше за будь-які вибухи. Якщо ви знаєте родини з дітьми, які постраждали від війни, не будьте байдужими. Запропонуйте допомогу, поговоріть, просто вислухайте. Іноді звичайна людська увага може стати найкращими ліками. Пам'ятаймо, що дитинство – це святе, і наш обов'язок – захистити його, захистити кожну дитину і повернути їм те, що в них забрала війна. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі теми. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!